Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми зніматимемо для вас кабінний трактор Forte R D чотириста чотири C. Ця модифікація йде в ціні дев'ять тисяч доларів, тобто можна сказати, що це недорогий трактор по суті своїй, да? Тобто якщо порівнювати там кентаврів і так далі. Але модифікація у них дуже-дуже-дуже потужна. По цьому трактору коротко можу сказати, що це трактор завод Рунда. Вони з'явилися в Україні, в принципі, вже давно, тобто продаються не перший день. Я думаю, що ви за них мали вже щось чути. Ці тракторці йдуть уже на двадцятій резині, двадцять восьма задня, і йдуть з е, этим, ресівером і компресором. Давайте подивимось більш детально. Мотори тут стоять ка ем чотириста дев'яносто, стандартно, без всяких модифікацій, без турбін. Е, значить, установлений від Д В С у вас компресор, ресівер. Також має боковий паливний бак на п'ятдесят літрів. Е, він іде на металевій основі, повністю захищений знизу, тобто нічого йому не пошкодить і так далі. Передня резина вісім на три двадцять, нерозборний диск. Задня резина дванадцять і чотири на двадцять вісім, розборний диск. Також груз двадцять п'ять кілограмів або двадцять вісім, не пам'ятаю точно, йде на кожне колесо. Значить, передній міст у вас стандартний, редукторний, ТЮшної моделі Т Y. Редуктор йде з хорошим виворотом колеса і у вас іде підсилювач керма. Наперед у вас грузи, по суті, тут всього-навсього сорок вісім кілограмів, небагато, але бюджетний трактор, можете додати грузи спокійно собі докупити. Ресівер у вас розташований з правої сторони. Також по задній навісній системі у вас два виносних гідроциліндра, у вас автомобільна розетка, у вас розподільник на чотири гідровихода. Дуже сильний потужний чулок Т С шістсот четвертої моделі з армованим, е, получається, этим, з армованою частиною, е, яка кріпиться до коробки. І у вас виносний важіль гідравліки також присутній. Є камера заднього бачення, чотири освітлювальних прибора і спереду, і ззаду. Давайте подивимось, що там у кабіні. Якщо вона, звісно, не зачинена. Слава Богу, не зачинена. Так, бачимо повністю рівний пол. Бачимо, все йде через тросики, тяжики, тобто підвісні педалі. Давайте сядемо, подивимось, що тут по рычагам. Значить, приборна панель вбудована, електронна, з невеличким міні-комп'ютером. Датчик з ресівера виведений з правої сторони, лапчатий ручний газ, невеличкий моніторчик для магнітоли. До речі, з лючком йде у вас і зі шторкою е- лючок. Також має магнітолу, радіо, можна від ю ес бі слухати. Вся індикація у вас отут тут знаходиться, це е, проблисковий, додатковий, е, додатково освітлювальна, омивач і Т П і Т Д.
Так, значить, виносна гідравліка. Я тільки от не бачу. А, звичайна гідравліка у вас стоїть під праву руку, а це у вас гідровиходи окремо винесені. Повишені, поніжені передачі. Основна коробка передач. З лівої сторони у вас реверс стоїть. Швидкості ВОМа перемикаються. Передній привод підключається якось дивно, прям, можна сказати, під ногами. В принципі, багато місця, але чого б його не змістити трішки далі, не знаю. Прям от поставили по центру. Так, ну і це стандартно у вас блокування диференціала і ввімкнення ВОМа. Валу відбору потужності. Дві швидкості ВОМу, тобто по стандарту все як має бути. Пічка на чотири обдуви, стандартно, і вентилятор. Е, Модель, нагадаю, коштує дев'ять тисяч доларів, тобто за ці гроші ви отримуєте трактор з хорошими мостами, з хорошим заднім чулком, нормальна навісна система прижимного типу і е, у вас іде, по суті, вже повна обшивка, хороша кабіна, тобто з органайзерами, з усім повністю, навіть є попільничка, хоча куріння шкодить здоров'ю. Так, е, значить, по самому трактору. Вони приїжджають в синіх кольорах виключно. Гарантія офіційна один рік. Обслуговування йде по всій Україні. Доставка також у нас є по всій Україні. Без передоплати можемо привезти будь-куди такий трактор. Без передоплат жодних, тобто там на ход ноги, на карту нічого скидати не треба. Щоб замовити цю техніку, можете перейти до нас на сайт, почитати більш детально про е, інформацію, про все інше, або зателефонуйте просто за номер, який бачите на екрані. Ми, в принципі, в робочі часи завжди на зв'язку. Якщо у вас залишились ще якісь питання, набирайте, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, бережіть себе, пока-пока.